Обробочка ентеронорміном. Вже обробив від кліща і зараз готую сім'ї до загодівлі на зиму. Буду давати їм цукровий сироп, і перед тим, як їх загодовувати, ми розуміємо, що на загодівлі вони теж зношуються. І щоб їх підтримати, оздоровити, то обробляємо ентеронорміном 3 рази через 3 дні. Ось. Відповідно, зміцнимо імунітет бджілкам, і вони краще будуть працювати, переробляти сироп та здоровіші підуть в зиму. Так. Супер. Зараз ми його настроїмо машину. Так. Попробуємо. Так, нам треба трошки іншою стороною. Ось так. Можна таким чином. Так, і краб. Ось нам треба оцю на точечну. А ну-ка. Ось. Є точечна. Супер. Так, поливаємо зараз зверху наших бджілок. Так, маску одіну. Вони скорочені. Так, дівчатка, всім привіт. Скорочені, більшість на 6 рамочках, деякі є 7-8 рамочок, заставна і дві медові рамки, котрі розпечатані. І ми їх зараз ось таким чином проливаємо. Цього достатньо, щоб бджола зараз облизала себе, так само облизала рамочки, і цим самим все потрапляє їм в желудочок. Так. Цією обробкою ми нормалізуємо мікрофлору кишечника бджіл, також знижуємо ризик ензомотозу та інших кишкових захворювань, які можуть виникати під час зимівлі. І теж підвищується стійкість бджіл до стресу та під час зимівлі, бо тому що в нас зима, ви знаєте, то тепло, то холодно, різні фактори, котрі впливають на бджіл назовні.
Да, вже на вулиці трошки темно, але за один день стараюся обійти всі точки, об'їхати та один день обробити. Так, дівчатка, привіт. Зараз швиденько вас обробимо. Забігали, забігали. Оця сім'я, вона має така потужна. На 8 рамок. У гнізді багато присутньо іде меду з соняшнику. Вперше я зимую на соняшник в такій кількості. Все, крайній точок обробляємо. І на сьогодні все. Через 3 дня будемо повторювати теж обробіток. Це вже у нас третій точок. Так, решотку треба зняти, де би взяти. Ось, бо стамеску не взяв з собою. У гніздах є багато меду з соняшнику, який я не відбирав, то ентеронормін буде допомагати засвоювати оці корма взимку.